Чому справжні розміри країн вас дивують? Ви коли-небудь замислювалися, що карта світу обманює нас? Більшість з нас виросли, розглядаючи карту світу у проекції Меркатора, і саме вона є джерелом багатьох помилкових уявлень про розміри країн. На ній, наприклад, Гренландія здається майже такою ж великою, як і Африка, хоча насправді континент Африки майже в чотирнадцять разів більше. У чому проблема? Проекція Меркатора створена для навігації, але вона суттєво збільшує розміри об'єктів, що ближче до полюсів. У результаті такі країни, як Канада, Росія та Гренландія, виглядають величезними, а країни біля екватору здаються меншими, ніж вони є насправді. Реальні приклади. Росія здається колосальною, але якщо перенести її на карту екватора, то вона помітно схудне. Бразилія насправді більша за США за площею, хоча на багатьох картах цього не видно. Австралія виглядає маленькою, але вона майже рівна за розмірами континентами США. Гренландія виглядає такою ж великою, як Африка, але її площа лише у два і одна десята мільйона квадратних кілометрів проти тридцяти трьох мільйонів квадратних кілометрів у Африки. Антарктида на карті займає величезну площу, але в реальності більшість її частин значно менша, ніж здається. Що ж з цим робити? Сучасні технології дозволяють побачити світ справжніх розмірів. Одна з популярних альтернатив – проекція Галла Пітерса, яка зберігає правильні площі об'єктів. Також можна використовувати онлайн-ресурси, наприклад, The True Size, де ви можете самі перетягнути країни на карту і побачити їх реальні пропорції. Висновок. Наступного разу, дивлячись на карту, пам'ятайте, те, що ви бачите, не завжди є правдою. Вивчайте світ таким, який він є насправді. Це може змінити ваше сприйняття географії.